Хоч би вони були нормальні. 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 Цікаво побачити, чи нормальні вони. <laughs> Офігіти! Блін! Офігіти! Якщо чесно, я навіть не очікувала, що отримую такі якісні, гарні кросівки. Давайте глянемо на них разом. Я дуже хвилювалася за розмір, але 100% розмірна сітка, вона точна, тому мені все підійшло. Ви самі можете зараз побачити ці кросівки детально. Просто подивіться на цей матеріал, на цей візуал і на цей колір. Боже, ну вони просто ідеальні на літо. Мені дуже подобається, і я залишилася дуже задоволеною цією покупкою. Ну а зараз я вам покажу детальну інструкцію, як отримати ці кросівки за 99 центів. Просто запам'ятайте, що я роблю, вводимо цей промокод, і потім ви мені ще будете дякувати.